Моя Україна, Моя Україна забула сміятись, вона гомонить. Моя Україна не вчухла від прагнення жить. Моя Україна не знає веселих світань. Моя Україна палає вмить до горянь. Моя Україна тривожиться, бунтує, буя. На чорнім рабованім торжищі країна моя. Її догуряє майбутнє і тужить, ридає, і в передвечійній сутіні лиш руки ламає і дивиться в небо. О, де вони на тієї голби, лиш демони, демони, демони старої ганьби. злітаються ніби на здобич, злітаються з проквола, На роздоріжжя розтоптані розіп'яті край села.